Відповідає сучасним нормам безпеки та готове до використання. У Кам'янському на території сьомої лікарні відкрили оновлене бомбосховище. Кам'янське у скорботі. п'ятого лютого пішов з життя заслужений артист України, провідний артист театру Анатолій Вертій. З легендою сцени прощалися просто у театрі. Не поспішайте голосувати. Як шахраї в соцмережах практикують злам користувацьких акаунтів та що робити, щоб вберегти свою сторінку. Що важливого сталося у Кам'янському протягом першого лютневого тижня, розповімо прямо зараз у підсумковому випуску. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. п'ятого лютого у Кам'янському після капітального ремонту відкрили бомбосховище на території сьомої лікарні. На відкриття за участю міського голови завітали і гості з області. Заступниця начальника Дніпропетровської О В А Ірина Грицай та директор департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської О Д А Світлана Мошківська. Оновлене укриття зараз повністю відповідає сучасним нормам безпеки та готове до використання.
Проектом передбачено було виконання повного капітального ремонту всіх приміщень, також зроблено медпункт, їдальню, повністю відремонтовані санітарні вузли, замінені всі мережі, також встановлена сучасна вентиляція, підключений потужний дизельний генератор, зроблена зовнішня гідроізоляція будівлі, замінені двері, тобто це бомбосховище відповідає всім сучасним проектним нормам. Роботи проводились коштом державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. Я хочу подякувати обласній військовій адміністрації за підтримку цього проекту.
В укритті передбачена можливість не зупиняти невідкладну медичну допомогу. Бомбосховище розраховане на тривале перебування. Після війни тут планують зробити аудиторію для тренінгів та навчання.
Зараз лікувальні заклади – це не тільки місце, де надається медична допомога, це місце безпеки, це пункти незламності, тому що надання медичної допомоги не зупиняється не під час тривог, не під час будь-яких обставин. Тому можливість працювати медичним працівникам та нашим пацієнтам перебувати в безпеці забезпечується нашими укриттями. Найголовніше зараз – це наші пацієнти та медичні працівники.
Оновлення медичних закладів у Кам'янському триває. Завдяки виграному гранту від Європейського інвестиційного банку зараз проводяться ремонти в лікарнях номер сім, вісім та дев'ять, а також в амбулаторії на території сьомої лікарні. Ці заходи спрямовані на створення сучасних умов для медичного персоналу та підвищення рівня надання медичних послуг у місті.
Міський голова перевірив хід будівництва укриттів на базі гімназії номер дванадцять та ліцею номер двадцять два. Роботи виконуються відповідно до затвердженого графіка. Завдяки сприятливим погодним умовам будівництво триває майже безперервно. Завершити його планується до першого вересня.
Будівництво триває, і ми раді цьому процесу, що погодні умови дозволяють продовжувати. Ми дуже вдячні і міській владі, і департаменту освіти з тим, що реалізуються такі масштабні проєкти, які дозволять дітям навчатись в цей складний час, і наш навчальний процес не буде страждати.
Нові укриття зможуть вмістити вісімсот осіб у ліцеї номер двадцять два та шістсот у гімназії номер дванадцять. Це дозволить організувати навчальний процес в одну зміну. Крім цього, після завершення будівництва над бомбосховищами облаштують сучасні спортивні майданчики, зони для баскетболу і волейболу, а також встановлять тренажери. Фінансування проекту здійснюється за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету.
У нас розробляються проекти ще на два заклади – це тринадцятий ліцей і сьомий ліцей. І сподіваємося, що також буде будівництво укриттів і в цих навчальних закладах. І одинадцятий ліцей, їхній проект знаходиться уже в Дрімі. Тому сподіваємося, що розпочнемо будівництво укриття в цьому році і в одинадцятому ліцеї.
Біда нас не зламала, а об'єднала. Громадська організація родини загиблих героїв міста Кам'янське відзначила два роки з дня офіційного заснування. Виказати вдячність та співчуття родинам від імені громади до батьківського осередку завітав міський голова Кам'янського. До заходу також приєдналися надійні друзі організації, керівники благодійного фонду «Карітас Кам'янське» отець Ігор та Марія Пагуличі. Разом підбили підсумки роботи за рік та вже за традицією провели час за родинним столом.
Я хочу від міської влади, від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за вашу роботу. Ви постійно робите міські заходи, які спрямовані на те, щоб нагадувати людям про тих героїв, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, можемо працювати в вільній і незалежній країні. Олександр Олексійович, від міської ради, від територіальної громади, я в вашій особі, для всієї вашої організації хочу передати цю почесну нагороду виконавчого комітету Кам'янської міської ради вам і вашій організації. І подякувати вам за вашу роботу.
Дякую, Володимир Ілліч, дякую. Дякую вам за увагу до нашої організації. Завдяки владі, допомоги влади нам саме, і ми самі спроможні також зробити якусь таку гарну подію. І також намагаємося якось допомогти всім нашим хлопцям, які зараз захищають нашу країну від ворога.
Батьківський осередок родин загиблих героїв став надійним місцем підтримки та взаємодопомоги для людей, які втратили найдорожче. Попри велику трагедію, ці люди знайшли в собі сили не тільки жити далі, а й допомагати іншим. Зараз родини загиблих героїв міста Кам'янське – надпотужний осередок волонтерства. Вони регулярно відвідують поранених військових і словом, і ділом підтримують наших захисників у шпиталях, допомагають Збройним силам, збирають та відвозять захисникам оснащення та гуманітарну допомогу. Першими в країні провели спортивно-патріотичний захід «Забіг пам'яті» та зробили його традиційним для нашого міста. Першими ж відкрили електронну книгу пам'яті, де розміщені біографії та фото наших полеглих героїв. Представники організації ведуть активну роботу з патріотичного виховання нашої молоді, організовують дозвілля для дітей полеглих воїнів та багато іншого.
У двадцять четвертому році до моєї сім'ї прийшла біда. Не стало мого тата Григоровича Андрія Миколайовича. Я прийшла до цієї організації родин загиблих, зовсім не знаючи, що тут відбувається. І мене прийняли як свою. Тут велика підтримка йде як і від голови організації, так і від самих членів. Ми тут всі одне ціле. Біда нас не зламала, як кажуть у нас тут, а об'єднала. І я хочу подякувати за таку організацію. Їхні двері завжди відкриті, і кожен, у кого сталося таке горе, може звернутися до цієї організації, і всіх обов'язково ми чекаємо.
У Кам'янському в гімназії номер двадцять сім днями відбувся зворушливий захід пам'яті, присвячений полеглому захиснику України Володимиру Сухобрусу. Учні, вчителі, батьки та військові зібралися, щоб вшанувати його подвиг. Старший лейтенант Володимир Степанович Сухобрус народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Коли ворог прийшов на нашу землю, він не зміг залишатися осторонь. «Я офіцер запасу», сказав матері і добровільно пішов на захист батьківщини. Володимиру Степановичу тоді було п'ятдесят сім років. восьмого березня дві тисячі двадцять третього року його серце не витримало. Мати Володимира згадує сина з болем. У її голосі чується відлуння рішучості воїна, який свідомо обрав шлях боротьби.
Він каже, я офіцер запасу. Так він сказав. Вова навчався в двадцять п'ятій школі по-республіканськи, ну там вже і нема тої школи. І вчився в транспортний технікум.
Він багато разів передавав допомогу бійцям бригади Володимира і спілкувався з ними. Волонтер Юрій згадує останню зустріч із Володимиром.
З Володимиром ми познайомилися, це був двадцять другий год, кінець года, декабрь. Вони якраз стояли в Соледарі, захищали небо. Він як командир, у нього був підрозділ, хлопці всі молоді.
Всі його називали батя. Тобто мужик був хороший. Остання зустріч була, мені дітки е, передали пожелашки їм, і він пер- передавав їм привіт теж від, від, від воїнів.
Того дня Юрій зафільмував кадри, які тепер стали дорогоцінною пам'яттю.
Деточка дорогая, спасибо. Мы здесь для того и находимся, чтобы у тебя была спокойная ночь и в будущем было нормальное детство. Счастья тебе, здоровья.
Спасибо вам.
На заході учні гімназії підготували хореографічні постанови, присвячені Героям України. Директор гімназії закликав присутніх пам'ятати і вшановувати захисників.
Дорогі діти, шановні колеги, військові, гості. В першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам за їх відвагу, за їх мужність. І сьогодні наш обов'язок – це залишити пам'ять про їх героїчні подвиги, які вони здійснили заради нашого майбутнього. Низький уклін вам, шановні батьки, за ваших синів, за ваших мужніх героїв. Пам'ять їх буде у нас в нашому закладі, в нашому музеї. Ми завжди будемо пам'ятати і згадувати.
А слова підтримки та вдячності військовим від учасниці військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» звучали як обіцянка пам'ятати та не забувати подвиг захисників.
Готові зберігати та продовжувати пам'ять про наших героїв. Ми вдячні вам, нашим захисникам, за вашу мужність та самопожертву. Ми вдячні військовій адміністрації за цей експонат. У цьому музеї будуть зберігатися усі експонати, які нагадуватимуть нам про боротьбу українського народу.
Кульмінацією заходу стала передача до музею гімназії відпрацьованого П З Р К «Ігла» як символ боротьби, що нагадує дітям, якою ціною здобувається мир і свобода.
Добре, звісно, і добре, що організовують це все. Це дуже хорошо, щоб діти помнили, тому що воно все забувається. А це дуже хочеться, щоб діти помнили, якою ціною це все воно у нас дається.
Із новим експонатом житиме і пам'ять про Володимира Сухобруса у серцях людей, а його подвиг залишиться прикладом мужності та любові до рідної України. п'ятого лютого перестало битися серце легендарного актора, заслуженого артиста України, майстра сцени академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки Анатолія Івановича Вертія. В останній шлях видатну людину проводжали рідні, колеги, кам'янчани, які без перебільшення обожнювали ролі Анатолія Івановича. Кажуть, що справжній артист ніколи не йде. Він продовжує жити в своїх ролях, в своїх словах, у тих, хто його пам'ятає. Анатолій Вертій жив яскраво, горів на сцені і залишив по собі світло, яке не згасне.
Він умів сміятися навіть тоді, коли хотілося плакати, і вчив нас, що мистецтво – це життя. Сьогодні ми не просто прощаємося, ми дякуємо за талант, за щирість, за те, що він був і буде в наших серцях. Він віддав театру сорок чотири роки свого життя, створивши понад сотню неповторних образів, що залишаться в пам'яті глядачів назавжди. Його очі завжди світяться любов'ю до мистецтва. Відомий містянам голос лунав не лише на сцені, а й на численних концертних майданчиках. А взимку в образі Святого Миколая він дарував дітям віру в казку.
Сегодня мы провожаем уходящего в вечность нашего коллегу Анатолия Ивановича Вертия. Его любили мы, его коллеги. Он очень много сделал для нашего театра. А если еще учесть, что он с первых дней основания театра работал. Его жизнь, которую он прожил, он был веселым человеком, остроумным. Он любил жизнь, он мог играть все. И это давало право ему быть первым лицом в театре. Однажды я ему так и сказал: Толя, ты наше лицо. Ну а сейчас я обращусь к нему самому. Толя, прости меня, если я в чем-то был виноват перед тобой. Прости своих коллег и прости весь этот мир, который ты покинул.
Анатолій Вертій був лауреатом міжнародних театральних фестивалів, багаторазовим володарем премії «Січеславна», нагороджений численними відзнаками, зокрема Міністерства культури України та міста Кам'янське.
Я был один из тех, кто имел счастье с первого дня практически знакомства обращаться к тебе не Анатолий Иванович, а Толечка. Я поделюсь с присутствующими последним ощущением, которое я испытал, стоя с тобой на сцене еще три дня назад. Впервые в жизни в этом спектакле ты нарисовал сердце в воздухе и сказал такие любимые зрителям слова: «Я Пешов». Ты Пешов, Але ми тебе залишаємо.
Його сценічний талант – це сотні прожитих ролей на сцені. Тепер ця сцена осиротіла. Але завіса не впаде ніколи, бо пам'ять про нього житиме у вдячних серцях, у світлі, яке він залишив після себе, багатим досвідом розпалюючи таланти молодих колег.
Він був дуже терплячий до своїх молодих колег. Я пам'ятаю свій перший вихід на сцену, це була «Летюча миша», я зайшов за куліси у фраку і бачу Анатолія Івановича, і він так доброзичливо кивнув головою, трохи посміхнувся. І я відчув цю доброту, це тепло, яке він потім дарував зі сцени. Я вдячний Богу, що я мав таку честь працювати з великою людиною, з великим артистом. Нам всім його бракуватиме. Але те світло, яке йшло від нього, буде з нами.
Його харизма, талант і душевна теплота назавжди залишиться у серцях кам'янчан. Світла пам'ять. Останнім часом все частіше користувачі соціальних мереж отримують від знайомих повідомлення із проханням проголосувати за племінницю чи племінника у якомусь дитячому конкурсі. Для голосування просять перейти за посиланням. Ну а далі вже тих, хто таки вирішив підтримати, чекають малоприємні сюрпризи. З новою шахрайською схемою і тим, як себе захистити, ми спробуємо розібратися у цьому сюжеті. Щойно отримав повідомлення від свого ліпшого друга. Він просить проголосувати за його племінницю. Але ж ми знаємо, що у мого друга немає племінниці. І таких повідомлень дуже багато в мережі, через те, що люди переходять за сумнівними посиланнями. А потім аферисти взламують їх і просять гроші чи надсилають інші фішингові повідомлення. Як не потрапити на гачок аферистів, будемо розбиратися далі. Аферисти дійшли до того, що спонукають жертв виконати дію, перейти за посиланням, а там авторизуватися під своїм акаунтом соціальної мережі. Після переходу за посиланням люди втрачають доступ до своїх акаунтів. Далі класична схема. Шахраї від їхнього імені просять гроші у друзів і знайомих, використовуючи довіру людей. Одна з таких жертв – тітка пані Юлії.
Прийшло, що нужна допомога, що їй треба операцію, і, і номер банка, і що. Ну, у неї дуже багато родичів. І дочка зразу зателефонувала їй, що у неї зломаний телеграм, все було позаблокіровано і порозкидала на родичам, що це все фейк. Вона ще цього і не знала навіть. Це дочка зразу Помітила і відразу всім було розіслано, і попросили вибачення, що це фейк, це неправда.
Щоб з'ясувати, чи справді це масштабний злам соціальної мережі, ми вирушили просто до людей, розпитати, чи траплялося таке з ними.
Сламывали еще и э, телеграм у нашей э, мастерши с училища. Но она восстановила телеграм. Ну, то есть нам приходили разные уведомления, то есть то, что просили деньги, но никто ничего не этот, просто блокировали и все.
И сразу блокирую, до свидания.
У мене друзі зламували. Я нічого не від- не відповів і просто заблокував.
Ну, не знаю, якщо б мені прийшло б це повідомлення, я б сразу, ну, заблокував би і видалив.
Ні, нам казали, попереджували, але не було. Мені здається, я б зробила би скріншот та відправила би всім своїм знайомим, в яких є цей контакт. А далі не знаю навіть, що робити. <laughs> Може зламати, може знайти кар- дані вашої картки, ваші документи, і буде не досить приємно.
Це не поодинокі випадки, коли, переходячи за посиланням, можна стати однією з ланок розповсюдження фішингу. За даними кіберполіції, лише за перше півріччя двадцять четвертого року кількість шахрайських атак зросла на десять відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. В Україні відкрито понад тридцять вісім тисяч кримінальних проваджень за фактами онлайн-шахрайства. Розглянемо цю схему в чотири кроки. Крок перший. Приманка. Шахраї використовують довіру жертви, надсилаючи повідомлення нібито від знайомого. Крок другий. Фальшивий сайт. Підроблені сторінки імітують реальні конкурси. Крок третій. Крадіжка даних. Отримавши ваш логін і пароль, злочинці змінюють їх та захоплюють акаунт. Крок четвертий. Ну за цим вже слідує розсилка шахрайських повідомлень. Друзі отримують прохання про фінансову допомогу. У сучасному світі цифрові шахраї стають дедалі хитрішими. Вони можуть підробити сайт, зламати акаунт або втертися в довіру, використовуючи знайомі імена. Але ви можете захистити себе. Ось кілька простих, але ефективних правил від медіадрайверки Центру молодіжних ініціатив Марії, які допоможуть зберегти ваші дані в безпеці.
В Телеграмі є дуже багато загроз. Це фішингові листи, тобто приходять якісь повідомлення, там є посилання, якісь офіційні, наприклад, від банку. Ви заповнюєте там свої дані і їх можуть викрадати. Якщо у вас щось трапляється, ви з усіх пристроїв повинні вийти зі свого аккаунту, поміняти паролі. Якщо у вас не стояла двофакторна аутентифікація, її потрібно завжди включати. Єдине, що я можу порекомендувати користувачам, це не переходити не за якими посиланнями і особливо не заповнювати свої контактні дані, тому що їх дійсно можуть дуже швидко викрасти та зламати ваш аккаунт.
Фішингові атаки стають усе складнішими, і наше завдання – бути обачними. Пам'ятайте, у цифровому світі безпека починається з вашої уважності. Якщо ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до кіберполіції та служби підтримки платформи.
У модульному містечку Кам'янського нові жителі. Дві родини евакуювалися до нашого міста Синельниковського району. У їхньому селі вже кілька місяців постійні прильоти, все більше руйнувань. Довелося покинути приватні будинки, худобу. Пані Анжела з дітьми та п'ятьма онуками розмістилися у модульному містечку.
Ну, не вытерпели. Стены дребезжали, двери, закрывали двери, двери открывались на рашпиль, стекла летели. Детей у нас, как говорится, взаперти сидели. Вот.
Розповідають, до них приїхала поліція, волонтери, психолог. Запропонували виїхати. Заради безпеки дітей рішення прийняли швидко.
Документи і речі вже були готові. А потім, як ми ск- нам сказали, що ми їдемо, ну як е, мене як свекруха виїжджала з, з Донецької області, їй казали, тільки дві сумки з собою можна. Я ж приготувала нам теж, ну, три сумки, ну як нас четверо, три сумки приготувала. А потім, як мені сказали, що можна більше, тоді почалося там вже по мелочах альбоми позабирали, таке. А так у мене сумки стояли вже давно, місяця три давно, мабуть.
Пані Наталія каже, помалу звикають до нового помешкання і міського життя. В будиночку хоч і мало місця, але тепло. Загалом родина обжилася. Якщо залишаться у Кам'янському, батьки планують облаштуватися, знайти роботу, за літо перевести дітей у нову школу, але за селом сумують.
У нас тут і друзі вже є. А? Кирил. Ми в школу ходили і там ми познайомились. В селі навіть веселіше було. Ми там гуляли до дев'яти вечора. Ну там школа моя рідненька, в якій я всіх знаю і все.
Модульне містечко у Кам'янському приймає внутрішньо переміщених осіб вже як десять років. Нині там мешкає більш ніж двісті людей.
Умови, я думаю, тут прекрасні у нас, все на електриці, тепло, гаряча вода, загальні кухні в гуртожитках, окремі кімнати, санвузли, душові кабіни, все це облаштовано. Тут умови для проживання є достойні, нормальні. Ну, люди приїжджають по-різному, хто своїми силами, хто через благодійні організації. Щоб сюди заселитися, потрібно спочатку звернутися в департамент соціальної політики нашого міста, там зареєструватися, оформити необхідні документи, аж потім вже можна сюди заселитися при наявності вільних місць.
Якщо ж говорити про область загалом, то на Дніпропетровщині облаштовано сто сімнадцять локацій для проживання переселенців. Розраховані вони на понад одинадцять тисяч людей. І хоча евакуації в області не оголошено, у бажаючих є можливість виїхати.
Ми на сьогодні співпрацюємо з міжнародними організаціями, які можуть допомогти переїхати, це перше. І по-друге, ми розгалужуємо мережу М Т П. На сьогодні в нас вже функціонує сто сімнадцять М Т П, і ми ще збільшуємо кількість ліжкомісць саме для того, щоб люди мали змогу переїхати в більш тихіші райони. Крім того, на сьогодні У В К Б О О Н пропонує таку допомогу, як соціальна оренда. Це можливість виїхати і орендувати житло на півроку за рахунок міжнародних організацій. І також там буде кейс-менеджмент з працевлаштування, юридичної допомоги і психологічної допомоги.
Станом на початок року на території Дніпропетровської області було офіційно зареєстровано понад чотириста п'ятдесят одну тисячу внутрішньо переміщених осіб.
За перемогу можна боротися не лише на фронті, а й у тилу, допомагаючи нашим військовим. У волонтерському центрі міста пройшла благодійна акція, де небайдужі громадяни зібралися, щоб приготувати пиріжки для наших захисників. Як це було, дивіться у сюжеті.
У волонтерському центрі Кам'янського панує особлива атмосфера. Тут готують смачні та домашні пиріжки для українських захисників. Захід проходив у рамках співпраці громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. До акції долучилися як досвідчені волонтери, так і ті, хто вперше вирішив допомогти.
Ми долучилися до виготовлення пиріжків для наших військових, які наразі лікуються у шпиталі у нашому місті. Для мене важливо те, що ця дія, вона об'єднує небайдужих, вона об'єднує наші зусилля для того, щоб підтримати військових, для того, щоб вони розуміли, що вони важливі для нас і завжди ми їх тут підтримуємо, чекаємо з перемогою в нас вдома.
Серед учасників – представники молодіжної ради міста. Вони активно підтримують волонтерські ініціативи та закликають молодь бути небайдужою.
Сьогодні ми робимо пиріжки з картоплею. Насправді це ну, дуже такий цікавий момент. Ти ліпиш пиріжки. Я, звісно, не дуже вмію добре, але намагаюся. Також нам допомагали бабусі ліпити ці пиріжки з любов'ю, з всім теплом, аби тільки нашим, нашим захисникам було приємно їх смакувати. І ми, як молодіжна рада, завжди доєднуємося до таких заходів на підтримку наших Збройних сил, на підтримку розвитку міста.
Свіжоспечені пиріжки та теплі слова подяки – все це незабаром відправлять нашим бійцям на передову. Волонтери переконані, кожен може допомогти, головне – мати бажання.
Ми дякуємо нашим захисникам, що вони для нас роблять, хоч і щоб вони скуштували гарних наших пиріжків усім нашим колективом. Запрошуємо всіх небайдужих приєднуватися до наших заходів.
Ця акція лише одна з багатьох, які відбуваються в місті. Маленькі добрі справи здатні робити великі зміни. Волонтери доводять це щодня. Якщо ви теж хочете допомогти нашим захисникам, приєднуйтесь до таких ініціатив. Разом до перемоги!
На цьому перший випуск лютого добігає фіналу. Підписуйтесь на YouTube канал МІС ТВ та не пропустіть нові проєкти. Свіжі новини щодня шукайте на сайті та у наших соцмережах. Прощаємося до наступних програм. Бережіть себе.